Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 319 820 особин за добу, 610 і поранено 959 460 песиголовців за добу, 1830 танків, 5439 одиниць, бойових броньованих машин 10 174 одиниці за добу, 6 артилерійських систем 7752 одиниці за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 899 одиниць, засобів протиповітряної оборони 588 одиниць, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5771 одиниця за добу, 7 крилатих ракет 1564 одиниці за добу, 1 кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 134 одиниці за добу, 7 спеціальної техніки 1098 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!